Дев'ятикласників найближчої гімназії Саксаганського району запрошено на навчання у старшій школі 35-й ліцей «Імпульс». Для ознайомлення з закладом тут започаткували освітній хаб. Для дев'ятикласників цікаві заняття з різних дисциплін. Одне з таких – математичне інтелектуальне кафе під знаком Пі.
Дуже багато інтелектуальних і смачних страв для учнів 9 класів. Думаю, що сьогодні будуть багато сюрпризів для них, які покажуть те, що чи правильно вони обрали свій майбутній профіль навчання в 10 класі.
Нині 5 десятих класів 35-го ліцею працюють за профільними напрямками. Вони об'єднують практично всі дисципліни, окрім хіміко-біологічного профілю. Багатьом дітям нелегко дається математика, хоча вона є обов'язковим предметом при складанні ЗНО чи НМТ для вступу у виш. Спростити механізм розуміння цієї науки через кулінарну гру прагнули учителі ліцею в інтелектуальному кафе.
Ми прийшли до піцерії. В піцерії подають дві круглі піци.
Я ще вибираю, на що поступати. Математика мені дається дуже важко, тому що це дуже складні науки, та там можна зробити одну похибку і вже все невірно.
Подібні заняття, мабуть, допоможуть вирішити, в яку саме школу мені піти. Математика мені знадобиться, та мені дуже сподобались задачі про піцу, печиво.
Я цікавлюся математикою, також я цікавлюся англійською. Я ще обираю, ким я хочу стати, але знаю, що математика, вона пригодиться.
За попереднім опитуванням, яке провели у Саксаганському районі, більше половини дев'ятикласників планують вчитися у старших класах, аби надалі здобувати вищу освіту. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.